Добрий день! Мене звати Діма, і я вже п'ять років викладаю англійську мову і готую учнів до ЗНО, а вже до ен ем те. Минулому році вісімдесят три моїх учні склали на двісті, і в цілому за останні два роки роботи з учнями дев'яносто дев'ять учнів отримали такий результат, як двісті. Також я є сертифікований викладач, я отримав сертифікат від Cambridge, CELTA, який дозволяє мені викладати англійську мову в будь-якій країні світу. Що ж, давайте починати, і у цьому відео ми поговоримо про те, які ресурси потрібно використовувати в підготовці. Так як ви тільки починаєте цей процес, то я раджу вам обрати саме те, що вам підходить, оскільки ресурсів є багато. Є підручники, є різні сайти, є додатки, які можна скачувати собі на телефони. І ось зараз, коли ви починаєте готуватися, ви просто тестуєте все. І у цьому відео я вам дам сім саме онлайн-джерел, тобто різних сайтів, які ви можете затестити, і, можливо, вам щось сподобається. Ну, а вже далі, протягом року, ви зможете використовувати те, що ви оберете собі найближчим часом, і таким чином готуватися до ен ем те з англійської мови. Що ж, хтось полюбляє готуватися, використовуючи різні підручники, а більшість все-таки надає перевагу різним сайтам, тому що це швидше і зручніше. І якщо вам цікаво, які підручники використовувати, то ви можете зайти в мій телеграм-канал, натиснути на прикріплені повідомлення і в гайді з підготовки до ен ем те подивитися, які самі підручники досить таки цікаві. А у цьому відео розкажу вам про різні онлайн-ресурси, тому давайте починати. І, звісно, топ один сайт для всіх, хто складає ен ем те, це освіта крапка ю а. Ви заходите і проходите ен ем те попередніх років. У підготовці, на мою думку, найважливіше – це практика. Тому якщо ви пройдете протягом свого навчання всі тести з попередніх років, проаналізуєте помилки, то впевнено зможете отримати високий бал, оскільки ви проходите тест, вам щось незрозуміло, і ви починаєте думати, що тут не так. Наприклад, тест в граматиці. Ага, яка там тема? Ну, нехай past perfect. Ви гуглите, шукаєте відповіді на свої питання, і таким чином можна готуватися навіть самостійно, але та, це складно. Окей, поїхали на наступний ресурс, і зараз я вас познайомлю з різними, можна сказати, міжнародними сайтами, тобто це сайти, які не підлаштовані під формат ен ем те, але в цілому там є чимало тестів, які дуже схожі, або навіть такі самі, як ті, які будуть у вас на фінальному іспиті. І перший сайт. Test Your English. В цілому там є все. І навіть більше, ніж вам треба. А саме аудіювання та письмо ви можете просто відкинути. Що ж, чим мені подобається цей сайт? По-перше, я з нього беру багато тестів собі на курс. Тому що там ви, перше, можете обрати рівень. Наприклад, а один, а два, бе один і так далі. Далі, це все ділиться на формати тестів. Наприклад, граматика. Там є перелік з усіх необхідних тем по рівнях. Наприклад, на а один там щось пов'язане з артиклями, на бе два там вже не пряма мова або пасивний стан модальних дієслів. Ви обираєте необхідну тему і виконуєте тести. Тести теж є різних форматів. Наприклад, одинична відповідь, або вставити пропущене слово і так далі.
Ну і найцікавіше, до кожного тесту там є пояснення, і відповідно ви можете натиснути і пояснення англійською мовою. В цілому це, я думаю, більше плюс, ніж мінус, тому що коли ви розумієте, що ви зробили не так, ви це читаєте англійською, то ви ще й паралельно вивчаєте якісь нова, нові слова чи правила і так далі. Крім граматики, звісно, на цьому сайті є і лексика, і use of English, і знову ж таки все поділено по рівнях. Ну і, звісно, reading ви знайдете там теж. До речі, не забувайте, що reading – це шістдесят дев'ять відсотків всіх балів на ен ем те, двадцять два питання із тридцяти двох. Окей, думаю, з першим сайтом розібралися, і я вам точно рекомендую його затестити, тому що затестив його я, і купа тестів звідти в мене на курсі. Значить, сайт окей, значить, сайт класний. Другий сайт English Practice Online. Ось тут просто тисячі, може десятки тисяч тестів. І та, ви всі не пройдете, але принцип схожий на попередній сайт. Та й в цілому, так як це всі сайти, сім сайтів я вам планую дати протягом цього відео, вони всі схоже побудовані. Тому ось вам і завдання обрати той, який сподобається. Так ось, якщо ми говоримо про другий сайт, то там схожа схема, ви обираєте граматичну тему, лексичну тему або там Use of English, Reading, обираєте рівень і пішло-поїхало. Проходите тести. Та, там немає пояснень, але там теж є різні навчальні матеріали. До речі, це я не згадав про перший сайт. І на першому, і на другому сайті є, крім тестів, величезні пояснення, схеми, таблиці, і їх класно використовувати, але знову ж таки, всі вони англійською мовою, тому що ці сайти не українські. Що ж, якщо продовжити про цей другий сайт, дивіться, ви знаєте свої помилки, ви виконуєте тести з освіти ю ей, ви побачили, окей, в мене не йде reading. Виконуєте reading. У вас не йде Use of English. Ось тут його багато, до речі, Use of English, вони скрізь однакові в плані подачі. Тестик, пропуск і чотири варіанти відповідей. Тому тут ви можете натренуватися як і на фразових дієсловах, так і на е, якихось dependent prepositions, власна лексиці або якісь сталі вирази. Там все з цим чітко. Тому ось, на мою думку, ці перші два сайти, які я щойно назвав, окрім освіти ю ей, взагалі суперові для практики. Основне, щоб ви помилки аналізували, бо якщо ви просто лупашите тести, і потім у вас помилки, і ви такі, а, ладно, потім далі не буде помилок, так не працює. Треба розібратися, що не так, треба вивчити правило, треба вивчити якесь слово або вираз. Третій сайт English Practice, і для того, щоб розібратися, зараз я вам покажу. Відкриваємо, і там, знову ж таки, багато тестів. Що ми маємо? Ми маємо ось, наприклад, Common Mistakes. Прикольна штучка. Ви туди натискаєте, і ви відразу бачите, які помилки часто роблять взагалі люди, які вивчають англійську мову. Ну і багато з них співпадають з, звісно, підготовкою до ен ем те. У нас тут є навіть якісь ігри, в нас є англійська для дітей, але ж ми ж не діти, ми ж ен ем те складаємо.
Е, квізи. Ну і основне, основне у нас тут є граматика. І чим мені подобається, там є чотириста з чимось сторінок, таких пунктиків з граматикою, тобто тестики, і вони трошки вже не в такому форматі. Тут немає кнопочок. У вас просто в дужках написано якесь слово або тестик із чотирьох варіантів відповідей, і вам треба самому якось там десь записати його або підставити. І в кінці ви листаєте, написано Answers. Що хочу сказати, зручно для навчання офлайн. Наробили скріншотів із тих чотирьохсот сторінок, і потім, якщо що, можна будь-коли зайти в галерею і це все переглянути. Наступний сайт Learn English Feel Good. Тут, поки читав цю назву, згадав якраз фразу Усика I am feel, very feel. Ось тут теж feel good. Коротше, якщо готуєтесь до НМТ з англійської, то все буде good. Поїхали, дивіться. Тут є зручна менюшечка зверху. Ось бачите, все поділено, не треба сильно там ламати голову. Grammar test, vocabulary test. Тут я раджу все-таки сфокусуватися на лексиці, тому що на попередніх сайтах переважно я акцентував увагу на граматиці. Ви ось нажимаєте на vocabulary test, і що ми маємо? Відкривається і ось ціла така здоровенний, здоровенний екран різних тем. І, звісно, якщо ви готуєтеся до НМТ з англійської, то є така штука, як лексичний мінімум. Це дві з половиною тисячі слів. Лексичний мінімум – це все-таки мінімум. Вам треба знати більше. Десь три-три з половиною тисячі слів вже буде досить круто. Ну і в програмі НМТ є просто назва теми, слова з якої вам потрібно знати. Наприклад, family, а самих слів то немає. Так ось на цьому сайті відкриваємо. І у нас тут по-любому щось буде або про family, або ось я знаходжу, що такого цікавого можу побачити. Fruit. І відкриваєте, і у вас вискакують тести на тему, там, наприклад, овочі, сім'я, космос, все, що треба. І там ви можете прокачати свою лексику, ви вивчите якесь слово, ви вивчите якийсь вираз і тому подібне. Тому простий сайт у використанні, і знову ж таки спробуйте тут сфокусуватися саме на лексиці. Наступний сайт. Ну що, з лексикою погралися, вертаємося до улюбленої граматики. Я зараз презентую цей сайт, але нагадую, що граматика – це п'ять балів із тридцяти двох. Ну, якщо так брати грубо, в лоб. Оскільки граматика нам треба і для reading у, для всього. Але це не означає, що нам треба тільки вчити граматику. Не забувайте про reading і Use of English. Для цього перші два сайти треба використовувати. Так, що ми тут маємо? Відкриваю, бачу, знову ж таки, зручну менюшку зверху. Мені подобається четвертий пункт Grammar Test, тому що, ну, тут відразу залітають питання. Can you correct these fourteen basic grammar mistakes? Ось спробуйте, чи зможете ви знайти помилки. Це явно цікавіше, ніж робити тести на Present Simple чи Past Perfect. Тут відразу щось з помилками, вам треба шукати, думати, аналізувати, так мозги краще працюють. Тут лексики, якщо що, ніякої немає. У нас тут є правила, ось можна натиснути на Grammar Rules і здоровенна поляна правил. До речі, багато що співпадає з програмою НМТ. Наприклад, беремо щось рандомне, ось гортаю Clauses. Це, в принципі, умовні речення. Умовні речення на НМТ є перший, другий, третій і нульовий тип. До речі, Mixed Conditionals, слава Богу, на НМТ немає.
Тому що з цим сайтом? О, до речі, я відкрив ось ці правила, все розписано, знову ж таки, все англійською. Але що подобається, бачите, структуровано. Немає там, як в підручнику, купу такого тексту, потім виняток, потім щось тут. Все по пунктикам, жирненьким виділено, тому можете використовувати цей сайт також не тільки для тестів, а й для того, щоб щось вивчити англійською мовою. Наступний сайт B B C. І так як у нас ще є час на підготовку, то раджу не тільки зубрити правила. Це кайфовий сайт в цілому для покращення англійської мови. Там є багатий такий функціонал і зазвичай фокусується вивчення на якихось статтях, на новинах, на подіях, що відбуваються в світі. І на цьому там побудовані різні програми, лексика, граматика і так далі. Якщо ми заходимо на цей сайт, то відразу бачимо ось pronunciation. Да, це можна скіпнути. Vocabulary. Тут раджу акцентувати на цьому. Граматика, ну і далі там вже бізнес, це нам не треба. Ну, спробуємо, наприклад, vocabulary. Натискаю на цього дядька. І що ми маємо? Ми маємо ten easy English words. Ну, нам easy не дуже треба, але глянути можна. І ось наступний пункт six minute vocabulary. Це в цілому я те, що знаю про B B C, це те, що у них популярно цей six. Щось можна шість хвилин послухати подкаст. І увага! Я думаю, у вас всіх на телефонах є така програмка, як подкасти. І якщо ви там в пошуку вб'єте six Minute English, то знайдете багато подкастів на різні теми, але всі вони акцентуються на вивченні англійської. Тобто вам розповідається якась історія і, відповідно, в кінці список слів, визначення, тобто спікери, які записують ці подкасти, вони роблять це з метою цікаво подати вам англійську мову. Час у підготовці ви ще маєте, тому юзайте щось таке, не тільки типу тести і правила. Підпишіться на якихось відомих діячів в Інстаграмі, підпишіться там на YouTube канали, які ведуться англійською мовою. Слухайте Six Minute English. І в цілому цей сайт пройдіться, я ж не коментую його повністю. Тут, бачите, далі є Phrasal Verbs. Треба на Н М Т? Треба. English in a minute, взагалі для лінивих, за хвилину англійська. Conversations різні є. Тобто теж прикольний сайт, який варто затестити, ну а вже потім робити висновки. Фінальний сайт E S L. В цілому я його теж використовую, коли готую якісь матеріали, особливо тести для курсу. Ну, я вам вже дав точно купа ресурсів для вивчення граматики, лексики. Що лишається на Н М Т? Reading. Так, це ми вже трошки говорили, але тут він теж є. Ось ми відкриваємо цей сайт, і в нас зліва така зручна менюшка. По-перше, ви можете обрати рівень. Так, ви можете, щоб не лякатися, почати там з, ну, хоча б з Elementary. Потім, відповідно до рівня, обирайте собі активність. Чи це Use of English, чи це Reading і так далі. Якщо ми, наприклад, обираємо ось Reading, обираємо рівень Intermediate. Що ми маємо? Ми маємо різноманітні тести, і багато з них схожі на Н М Т. Якщо на Н М Т у нас є завдання шість десять, де потрібно прочитати текст і дати відповідь на п'ять питань з одиничною відповіддю, так, то тут є те саме.
Е, Тут є просто текст, де треба дати відповідь на питання там true, false. Тобто для практики корисно. Порийтеся, пошукайте і тексти цікаві. До речі, знаєте, коли цікавий текст, то і відповідати на питання якось легше та цікавіше, аніж коли ми читаємо щось складне та заплутане. Ну а тепер робимо невеличкий підсумок. Я вам дав різні сайти, які ви можете юзати. В цілому вам треба обрати те, що подобається. Якщо ви, наприклад, готуєтесь самостійно, то це завдання точно вам актуальне. Головне, щоб ви зрозуміли, що підходить вам. Можливо, підручники. Можливо, наприклад, ви поєднуєте. Тут ви вчите щось по підручниках, тут на якихось двох сайтах, там використовуєте Quizlet для вивчення лексики. Але в цілому організуйте свою підготовку правильно. Ну і пам'ятайте, що готуватися самостійно — це складно. Якщо готуєтесь з репетитором, то треба, щоб ви були впевнені, що у вас відбувається прогрес кожного заняття, ви вивчаєте те, що треба на ен ем те. Тому бажаю вам успіху у підготовці. Ну і звісно ж, якщо ви хочете не паритися з усіма цими сайтами і кайфово готуватися до фінального іспиту, записуйтесь на курс, тому що там у нас будуть всі матеріали, тести, пояснення до тестів. Можна завжди писати мені, ставити питання. І на заняттях цікава, крута атмосфера. Тому welcome, пишіть кодове слово YouTube мені в директ, і далі вже все зроблю за вас я, що залежить від мене. Вчитися треба буде, якщо що. Окей, сподіваюся, це відео було корисне. Пишіть в коментарях, які сайти, джерела, підручники використовуєте ви. Допоможемо один одному. Ну і до зустрічі в наступних відео. Обов'язково підписуйтесь, надсилайте цей відосик своїм друзям і давайте, goodbye!